Кажуть, на Підзамчі у Львові досі діє мафія, але не така, як ти подумав. Моя подруга Таня працювала у нічну зміну в готелі біля старого костелу. Одного разу до неї прийшов дивний чоловік у довгому пальті. В руках валіза. Він попросив залишити її у сейфі до ранку. Гроші запропонував великі, вона погодилась. Вночі, коли все затихло, вона вирішила заглянути, що всередині. Але як тільки відкрила валізу, з готелю зникло світло. Із середини не вирвалися гроші, а холод. І голос шепіт: «Тепер ти одна з нас». На ранок валізи не було. Таня зникла. На записі з камер лише один кадр. Вона стоїть біля дзеркала, а позаду силует у пальті. Кажуть, то мафія мертвих. Вони шукають нових членів, а ти б відкрив валізу.